Дорогі в Христі, сьогодні моя духовна бесіда буде про стид до молитви. Так, багато людей встидаються молитися. Не було заведено в сім'ї, не привчені, не знаємо тих молитв. І багато так і не моляться. Не знають, як це правильно робити, чи бодай як це правильно почати. Причиною цього всього є, в першу чергу, лінивство, звичайне лінивство, коли просто не хочуть молитися, не відчувають цьому потреби. Але наше життя людське, воно таке, що складається з різних моментів, і з приємних, і не дуже приємних. І рано чи пізно кожна людина приходить до того, що вона, що її душа відчуває потребу в присутності Божій. І тоді людина не знає, як приступитися до цього правильно, не знає, як цю молитву почати, десь шукає якоїсь, по монастирях їздить, якихось молільників, шукає цілителів, Бог зна що, тому що не знає, як правильно почати молитву. Дорогі в Христі, не треба робити якісь великі страшні подвиги. Почніть з елементарного, з самого простого. Приходиш додому вечором, діти зі школи прийшли, сіли, приготували якусь нехитру їжу. Перед тим, як сісти поїсти, не треба якісь молитви великі читати. Просто станьте всі, чи дітям скажи, а ну перехрестимося хоч перед тою вечерею. Стали всі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сіли, повечеряли. Ну, хтось сміливий дуже може в кінці і подякувати там Богові за вечерю. А так для початку і цього вистачить. Колись привикнеться, і Отче наш можна буде прочитати. Як дивно для мене виглядає, коли люди йдуть після похорону на обід, на поминки, і кажуть мені, що отче, йдіть там прочитаєте молитву. Невже серед тої великої кількості людей, які пішли на обід, ніхто не знає молитву Отче наш? А може і не знає, хто його знає. Ну, скоріш за все, за все просто встидаються. Є той встид. І це є проблема. Проблема нашого суспільства, яке називає себе християнським, але в багатьох випадках таким не являється. Тож, дорогі в Христі, пускаймо молитву в своє оточення, в своє серце, в свою душу, в свою сім'ю, щоб вона мала там місце. Не встидаймося. Ви знаєте, такі слова в Біблії написані про це? Ісус Христос каже, що хто повстидається мене перед родом цим прелюбодійним і грішним, того я повстидаюсь перед Отцем моїм Небесним. Ось що Біблія нам про це каже. Нехай Бог допоможе нам це зрозуміти. Нехай Бог допоможе нам подолати той такий поганий стид, який у нас є до молитви. Щоб він колись не повстидався нас.